Всім привіт! Знаходжуся зараз в Бельгії. Залишився на вихідні в Бельгії. Знаходжуся в місті Генк, бо є ще місто Гент, але я знаходжуся ближче до кордону з Голландією і ближче до Німеччини. Позаді мене будинок директора копальні. І тут зараз знаходиться музей сучасного мистецтва. Вхід десь коштує 15 євро, наскільки я зрозумів. Тут знаходиться музей сучасного мистецтва, сполучений з зоопарком. Тут невелика територія. Я сюди так заходити не буду, але вирішив показати. Ну, скажу чесно, так трохи дороговато. Так взагалі-то подивився по фотографіях. Сучасне мистецтво це типу ось так виглядає. Якесь курине яйце на дереві. І що це означає, без поняття. А ось так виглядає будинок директора копальні. Бо зараз буду їхати в сторону старої копальні, яка була закрита в 60-ті роки. По дорозі заїду ще в одне місце. А тут знаходився будинок директора. Ну і так ось просто за забором можна зняти. Тут знаходиться вхід. Різні такі незрозумілі скульптури. Я вважаю, що нічого цікавого немає. Бо хочу зайти, подивлюся, скільки коштує вхід в копальню. Так що краще зайду в підземні ходи до копальні. Копальня кам'яного вугілля. Ось так виглядає тут стоянка для велосипедів. І ось так виглядає вуличка. По дорозі до копальні приїхав, не повірите куди. Куди? Це в Бельгії, в Генку, знаходиться Українська православна церква святого Архангела Михаїла. Ось так виглядає. Я так зрозумів, сьогодні буде весілля. І не знаю, чи зможу зайти показати. Але виглядає, ну, шикарно, звісно. Супер. Не знаю. Батюшка жде, бачу вже молодожон і буде робити службу. Покажу трошки всередині. Зараз молодожони вже будуть заходити, але вирішив зайти подивитися.
Зараз буде починатися служба, а я буду виходити, щоб не перешкоджати. Тут трошки з дерева знаходиться, оброблено. Дуже гарно виглядає. І покажу головний цей вівтар. Дуже красиво все. Там почалася служба. Порозмовляв трохи зі священником, говорив українською мовою. Церква побудована в 1982 році, але на стенді там написано, що перший камінь заложено в 82-му, а побудована в 1988-му. Це спеціально побудовано до тисячолітньої річниці хрещення Русі. Дуже красиво виглядає. Це перший раз зустрічаю Українську православну церкву за кордоном. Ось так виглядає. Кому цікаво, можете написати, можу вислати координати церкви. Кому дуже цікаво. І хочу показати збоку, як виглядає. І тут посаджений такий дуб. Вже він досить старий. Наверно, десь років 50 тонн точно. Приїхав я зараз на шахти кам'яного вугілля. Зараз трошки пройду всередину. Не знаю, чи буду заходити, бо так то, в принципі, як на територію можна зайти. Так не впевнений, чи буду заходити в саму шахту. Ну і так, потихеньку заходжу я всередину, починаю роздивлюватись. Розкажу трошки про місто Генк. За бельгійськими мірками місто не таке і старе. Перші згадки датуються в 1108 році як володіння Ролдуцького аббатства. А в 1365-му, наскільки пам'ятаю, перейшло з володіння графів Лоцьких перейшло в володіння льєзьких єпископів. Тут бачу посередині якийсь лабіринт, наскільки я зрозумів.
Тут бачу якийсь кафе-ресторан. І не знаю, поки роздивлююсь, поки сам не розумію, куди, що мені йти. Бачу, що тут дві такі цих вежі. Зараз подивлюся, куди що. Вийшов я на такий пагорб. Зараз покажу дві такі вежі, що піднімали вугілля, наскільки я зрозумів. На саму вежу вхід на цю вежу є. Але це, я так бачу, треба купувати білет і якось заходиш всередині, там проходить екскурсія. І якось з підземелля можна вибратись, вийти на саму вежу разом з екскурсією. Посередині цього стоїть такий залізний лабіринт. Лабіринт. Тут можна походити, поблукати, де як можна заблудитись, можна сказати. Тут я бачу прохід на другий бік на парковку. Тут з одного, з другого боку є парковочні місця. Ну і так виглядає. Зараз подивлюся, скільки коштує вхід. Може, і буду заходити. Покажу ще з цього боку. Місто, якщо чесно, на кінець 20 століття налічувало 2000 село налічувало 2000 мешканців. А зараз населення, по-моєму, більше 60 тисяч. Тоді, як шахти закрилися в 60-ті роки, то місто перекваліфікувалося на машинобудування. І тут знаходиться завод Форда, Ford Motors Company. І дуже багато працює іноземців. Супер виглядає, цікаво так. Копальня вугілля, кам'яного вугілля. Зайшов я всередину, купив білети, білет коштує 10 євро. Так що, думаю, не пожалкую, бо 10 євро це не так то й багато, а територія тут велика походити. Тут є кілька ресторанчиків, музеї якісь. Так що буду зараз дивитись, зараз ось якісь машини. А це що подимало вугілля, мабуть. Зараз покажу такі великі мотори якісь.
Наверно, що подимало вугілля знизу вверх. Покажу мені, якби йти по сходинках вверх, але бачу тут багато різного обладнання. Там бачу якийсь музей. Ось так, мабуть, виглядало вугілля, що добували тут. Але багато різного цього обладнання. Напоминаю, що зачинилося в 60-ті роки, але коли відчинилося, то не знаю. Аудіобук, аудіо, якби наушники не брав, бо нема мови ані української, ані польської. Видно, тут якийсь бар. Ось там видно, що сканувати білет. Дали білет, карту. Покажу такий, не знаю, машинний зал. Мені так здається. Тут проводять фотосесії. Весілля. Сьогодні вже друге весілля бачу. Друге весілля за сьогодні. Але будинок що великий. Ну, виглядає так страшнувато. <laughs> Не знаю, куди тут треба йти, але виглядає так цікаво. Кажу, тут люди також знімають. Якийсь такий підвал. Труба така, бо позаді мене турбіна здорова. Зараз покажу саме популярне місце серед фотографів. Якщо чесно, вже переснімаю раз восьмий, бо тут немає як даже про или ждать надо, или треба подождать, поки вони все поснімають. Вони тут бігають туди-сюди. Включений такий звук, як будто тут працівники. Дуже класно виглядають тунелі. Теж зайняли і хоч трава не росте. Але цікаво, цікаво дуже тунелі. Ну і так, включений якийсь звук. Як колись тут працівники, бачите, вогнегасники для техніки безпеки. Цікаво так пройтися, але я все ж таки думав, що ми будемо під землю спускатись. Тут, бачите, там далі якісь люди вже ходять. Тут такі проходи є між стінами. Так що можна і сюди, і туди пройти. Ні, супер виглядає, звісно.
Бо подивився так саме місто. В самому місті нема що так показувати, то вирішив хоча б в такий музей зайти. 10 євро це не так то й багато. Зараз піднімаюся на вежу, покажу лабіринт. Лабіринт, якщо хтось не цей. Зараз покажу, там люди воно так ходять. Ну і це безкоштовно. Хто хоче так подивитись, походити по цей, і заблудилися. <laughs> То це безкоштовно. Приходиш на територію і можеш подивитись. Зараз трошки утворилася черга на вежу. Так як тут. Ну, лабіринти там під землею, я думав, що ми ще нижче будемо спускатися, але видно, що подивимось на вежу і практично буде вихід. Важко подиматись по таких сходинках по кругу цілий час. Бачите, решіткою все за цей заварено. Бо по техніці безпеки нельзя, бо хтось би випав, то сразу закриють. І це так по кругу ходить. Ось тільки мені вверх зараз. Ось подимаюся я наверх. Зараз подивимося, що тут можна побачити. Бачу, що є кілька лавочок, обгороджено сіткою, щоб ніхто не випав. Так виглядає місто. Треба трошки одійти, щоб сфокусувалося. І там бачу, буде дощ сьогодні. Покажу зараз, як виглядає шахта зверху. Так можна виставити руку і, в принципі, все видно. І тут знизу знаходиться лабіринт. Класно виглядає. В тій частині там знаходиться центральна частина, по-моєму, міста. Постараюсь ще на центральну частину поїхати сьогодні. І тут так він трошки розтягнутий. Ну, і покажу трохи з цього боку. Бачите, це центральний будинок, трохи невдобно, бо треба на витягнутій руці, можна сказати, показувати.
Добре, тут так взагалі так цікавого мало, але варто відвідати, бо таке незвичайна місцевість така. Ну і остання сторона, я бачу телекон такий після вироботки, як то сказати би, вугілля, відходи відсипаються на такий телекон. Тут таких кілька, але видно, що цей самий, самий більший. Ось спускаюся знову в підземелля. А, тут я вже бачу це. І ось такий тунель. Покажу ще за поворотом, тут ще такий длинний. Бачите, наче на космічному кораблі такому. <laughs> Так що ось така шахта. Прийшлось подиматись, бачите, по таким сходинках, воно якби знаходиться з боку цієї вишки. Ну і ось так, зараз буду двигатися на центральну частину міста. Надіюсь, що в дощ не попаду. І так, зараз більш-менш знаходжуся в центральній частині. Я тільки погуляю по центральній частині, вже трошечки попав дощик. Тут такий, можна сказати, багато ресторанів. Залишив тут такі парковки для велосипеда. І ось так виглядає. Не знаю, чи це центральна площа, я думаю, що ні. Йду далі гуляти по місту. Я скажу, тут більш-менш такі дві вулички можна відзначити. Зараз думаю піти на центральний костьол. І тут недалечко буде парк. І думаю, потім пройтися такими центральними вуличками, де багато магазинчиків і знаходиться пішохідна зона. Зараз спочатку покажу саму територію, які тут побудовані будинки. Як завжди, в Бельгії переважає такий темний, темний колір кирпича. Тут вагончик закритий. І зараз буду в самий костьол. Я думаю, що це костьол заходити. Видно, що тут сучасна церква. Ось так виглядає.
Так що ось така була церква. Ну, я би сказав, це сучасно, вона недавно побудована, бо видно, цей вийшов зараз на таку вуличку, більш-менш центральна, але тут машини ще проїжджають. Сучасна така цей. Там буквально тут 500 метрів тягнеться. Як показував цю вулицю, проходиш трохи далі, проходиш торговий центр і попадаєш практично в центральній частині міста. Є такий чудовий парк з великим озером, з рестораном. І цей, зараз буду показувати. Ось такий є великий, ну, чудовий ресторан. Просто замітив, що день народження в якоїсь дитини і заказали анімацію. І он, бачите, цей аніматор показує, ховається від дитини. Зараз буду показувати саме озеро. І далі там за озером ще є такий парк. Наверно, прогуляюся ще туди і буду йти в зворотньому напрямку. Надіюся, що дощу не буде, бо трошечки дощ мене змочив сьогодні. Як видно, тут багато качок, гусей. Ні, класно виглядає, такі гарні будинки з другого боку. Це в центральній частині. Як проходиш центральну частину і відразу відкривається таке озеро, і далі десь по такій самій території буде ще парк. Проходиш трішки далі за озеро. Це, я так зрозумів, туалети. Знаходиться тут така класна кафешка. Якби в прозрачному такому цьому будинку. І покажу взагалі так дуже хорошо все підстрижено, травичка. Я аж так далеко заходити не буду, але дуже класно виглядає все це. Дуже ухожений парк. Тут можна прийти з покривальцем полежати, на качельках покататися, там він ще продовжується далі. Але я буду вертатись потихеньку до велосипеда і буду їхати в зворотньому напрямку. Ну і покажу тут далі також якесь озерце, я так бачу. Ну класно, люди відпочивають. Ось така гарна кафешка.
Музика грає. Да, то така будочка. То були туалети, туалети безкоштовні. А я зараз буду вертатись цією частиною парку. Бо тут таке більш темніше місце. Але цікаво виглядає містки і гарна природа. Покажу ось такі місця. Можна дуже класно сфотографуватись, і фотографії виходять як з інтернету, знаєте? Такі дуже-дуже красиві. Ось тут можна також гарно сфотографуватись. Щас покажу тут так 2-3 містки. Дуже красиво все виглядає. Класна природа. Зроблено так ухожено. Там показую той ресторанчик. Ну, може так не передає відео, але ну, відтінки так кольорів то дуже гарні. Не думайте, що хочеться мені просто взяти і поснімати. Просто так подивитись. Бачите, підсипається трошки до доріжок новий ґрунт. І дивіться, як гарно виглядає. Так що ось так йде доріжка вокруг всього озера. Бачите, лавочки є, трішки вони старуваті, але нічого. Так що мешканці міста мають такий чудовий парк, де можна прогулятись вокруг озера, там ще далі. Я не все показав, бо там ще треба було нормально йти, але щось мені не захотілося. Так що ось так. Бачу, що хтось там з палаткою прийшов, чи щось таке. Цікаво. Ну, тут не один з палаткою, тут один такий з зонтиком на рибалку. Бачу, з цього берега то багато рибаків сидить, вже троє. З другого боку теж бачу такого з візочком, то також рибак. Ось так в палатку прийшов, щоб не намокнути, і рибачить. Тільки на озері такому маленькому, воно не сильно глибоке, я так розумію. Не знаю, що вони можуть тут зловити. А я так зрозумів, тут як такого це не центру то й немає, то такий прохід ось до торгового центру. Я думав, що тут якісь такі гарні вулички будуть, але тут такого нічого немає. А там я вже залишив велосипед. Ну, попробую ще знайти щось, але навряд чи вийде. Бо тут велику територію займає торговий центр.
Все ж таки нема що тут більше так показати. Історична частина міста, якби як такої тут немає. Там знаходиться, там, де має бути історична частина, то там знаходиться торговий центр. Він такий здоровенний. Ну, торговий центр в кожному місті однаковий, одні ті ж магазини. Можна сказати, що ось старий історичний центр, бо тут недалеко костьол, там наверху є така цікава вуличка, але там такі сучасні будинки. Так що я думаю, що це центральна площа і всі заходи проходять тут. Ну, тут також багато ресторанів. Так що мені здається, що в цій частині знаходиться центральна площа. Ще раз покажу центральну площу. Тут прилягає ще така вуличка, більш-менш такі старовинні будинки. Там церква така більш сучасна. Ну і така площа з ресторанчиками. Я на цьому буду своє відео закінчувати. І буду двигатись до машини. Завтра постараюся, як буде добра погода, то постараюсь поїхати на наступне місто. Так що сподіваюсь, всім сподобалось. Кому сподобалось, вподобайки, підписка. Ну і до наступних відео. Для вас було місто Генк, Бельгія. Все, всім пока. До наступних відео.